5 років тому, на початку березня, у Полтаві з'явився міжнародний освітній центр «Фелісія». Сьогодні у центрі можна досконало вивчити польську мову, а також тут допоможуть учням пройти профорієнтацію, обрати виш на теренах України та Польщі, а також організують навчання за кордоном. Із нагоди ювілею до мовного центру «Фелісія» завітав віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Харкові Якуб Королевський.
Для нас Полтава – это очень важный партнер. Здесь есть польская организация, здесь есть польско-украинский центр в Аграрной академии и тоже это школа, в которой сейчас мы находимся. Это очень хорошие центры, хорошее качество изучения польского языка. Мы очень рады, что у нас как бы такие партнеры активные и что, можно сказать, с каждым годом увеличивается количество тех, которые изучают польский язык, ну и тоже хотят уехать в Польшу по разным программам.
Центр провів ряд святкових заходів, серед яких і фінал конкурсу «Кращий учень центру «Фелісія». За умовами, кожен викладач центру пропонував кращих учнів. Потім члени журі оцінювали проектні роботи. Разом із цим можна було голосувати за конкурсантів і у соцмережах та на сайті «Фелісії».
Я думаю, что такого вида конкурс очень хорошо для самих ребят. Мне кажется, ну, в наше время нужны такие какие-то праздники, чтобы дать больше оптимизма детям, больше радости, чтобы они чувствовали себя и нужными, и достойными украинцами в рамках другой страны, если они поедут туда учиться.
До фіналу пройшло 6 конкурсантів із Полтави, Харкова та Комсомольська. Протягом кількох хвилин учні освітнього центру «Фелісія» презентували перед поважним журі, до складу якого входив і віце-консул, свої роботи. Перше місце здобула 17-річна полтавка Єлизавета Власенко. У своїй презентації школярка порівняла українські та польські свята, розповіла про кулінарію обох країн.
Ця маленька перемога – це, звісно, для мене досвід чогось нового. Навчаючись в Фелісії, я вивчила польську мову і тепер можу вільно на ній спілкуватися.
Судити було неважко, оскільки усі роботи були достойними і добре підготовленими, говорять члени журі.
Було дуже приємно, що проекти, які вони представляли, називалися «Від Полтави до Варшави». Тобто у дітей була можливість і розповісти про своє рідне місто, і якби спроєктувати їх навчання, їх перебування у Варшаві. Думка журі була майже одностайна. Дуже приємно, що це учениця Полтавської школи, ліцею номер 1. Але сказати про те, що інші проекти були нецікаві, неможливо.
Усі фіналісти отримали подарунки та солодощі, а володарі перших трьох місць іще й грошову винагороду. Гості свята мали змогу переглянути концерт колективу «Соколики», який презентував пісні та танці польського народу.